Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Знаходжуся я біля свого улюбленого куща. Це біла жасмін, величезний, 2 метри десь, а то більше у висоту. І, звичайно, що об'ємний, такий здоровительний в ширину. Дивіться. От, ну і, звичайно, досить пахне. Всіх вітаю сьогодні у нас 8 червня із великим святом, святом Трійці. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я, Божої ласки, Божої благодаті, щоб все задумане вами ладилося, збувалося і всього вам самого найкращого. Сьогодні у відео буде невеличкі такі фрагменти сьогоднішнього мого дня. От, тому, хто зі мною, продовжуйте дивитися, підписуватися і, звичайно, писати коментарі. Так виглядає весь кущ жасміну. Розрісся, йому більше 5 років. Кожного року радує своїми квітками, своїм приємним ароматом. Так, розпалюємо ми багаття. Вирішили сьогодні трішки посмажити м'ясо. Як-не-як свято. Ну, звичайно, спека на дворі неймовірна. Не знаю, як у вас. У нас 32-33. Просто пекло на вулиці. Так, уже смажу м'ясо. У мене 2 кг ошиєчка. Маринувала його, звичайно, сіль та перець і додала кілограм цибульки. Також побризкала соком лимону і трішки майонезу. Ось такий маринад сьогоднішнього мого шашличка. Так, ось такий стіл ми сьогодні накрили. Наш шашличок соковитий, рум'яний, запашний, салатик, огірочок, помідорчик, молоденька картопелька, трішки масличка, укропчик, зелений лучок. Так, хлібчик, кетчуп до шашлику. От, і ось дивіться, Що я приготувала також. Значить, тут у нас це така заправка до шашличка. Майонез, гірчиця та кетчуп. Трішки острувати. Ну, звичайно, хто що любить. Хто любить звичайний кетчуп, хто любить різні соуси. Так, ну і в стакані у мене лимонад. Так, ось такий наш стіл на лоні природи, у дворі ми сьогодні накрили. Всім, хто смакує, приємного апетиту. До нових зустрічей!